Ohio guys, з вами знову yoursempai. У нас сьогодні має багато всього нового завести, тому вирішив якраз записати відос. Зараз будемо тут розбиратися, що у нас нового завезли в гру, а ви прожимайте лайкоси, пишіть коменти, залітайте в ТГ, в Discord. Ось, робіть будь-яку активність, це більш мотивує частіше відоси записувати. Ось, і там побачимо. Зараз, ну, <laughs> якраз зараз таки побачимо, яких нам плюшок завезли. Ось, і що до чого. Перше, це, звісно, у нас новий сезон ранкеду. Цікаво, можливо, нарешті завезли якийсь новий режим. Воу. Ну із класного це те, що у нас гіпер на Бель є. Ось, а от два інших гіпер я не знаю. Ось, ну це, типу, мене не стосується, адже в мене всі гіпери є на аккаунті. Але все рівно, ну, гіпер на Бель це імба. Інших два гіпери ну таке собі. І я так розумію, знову ми будемо без модифікаторів грати. Так, мені. Я в минулому сезоні легендарку залутав собі, тому мені відразу 1800 цих кредитів. Про пас XP накидали. Так, і відразу, ага, у нас залітає новий пропас. Вупу. Новий пропас залетів. Давайте відразу відкривати. Залітає у нас скінчик на Діну. Не знаю, напишіть, як вам цей скін. Мені він, чесно кажучи, не дуже, але, ну, це безкоштовний скін, тому, ну, гріх жалітися, як то <laughs> кажуть. Гіперзаряд ми залишаємо до того, поки вийдуть нові у нас нові гіпери. Адже, ну, 1000 голди лутати як компенсацію у мене <laughs> немає бажання. Тому залишимо його. Я зараз, ну, якщо вас цікавить, на що я їх відкриваю зараз, мені треба буквально 500 кредитів для того, щоб відкрити Еллі. Але мені кидає 1000 голди, я вас зрозумів. Боже. Так, ну я не знаю, у нас ще два дропи залишається. Давайте, ну, може, нарешті випаде, ну, хоч трошки кредитів, але я так розумію, кредити... Боже, що я нажимаю? Кредити не будуть падати у нас. Епік. Оу. Зрос. Так, у нас тут залишились ранки дропи, з них все рівно не впаде нічого, тому якось так. Не знаю, пишіть в коменти, чи ви взагалі будете пушити цей сезон. Я його доєднаюсь до нього після того, як вже 100к запушу, а мені ще залишається трошки більше 5000 трофеїв, тому якось так. У нас безкоштовний англійський дроп. Звичайно, ми це все лутаємо.
Так, це у нас 500 голди. Це імба. Це дуже класно, адже. Ой, а що це? Це якась анімація? What? Що це? А, це оці нові абілки у нас залетіли. Ще один дроп міфічний, до речі. Мені тупо не вистачає 600 кредитів, мені кидає пін. Це просто жах. Так, і у нас ще якраз завезли подвійні ангельські дропи. А тут можна вибирати, ну, ти за ангелів чи за демонів, бо я щось не бачу. А що це? Open one total angel drops. Unlock a skill slot. А, це типу, треба 35 ангельських дропів відкрити, щоб відразу 3 скіла юзати. Точно, я і забув. Ага. А це. Так це можна вибрати. Це можна вибрати, який ти хочеш собі ангельський дроп. Ого. Воу. 7 нових скінів. Ну, як нових. Тут із нових лише 3, але все рівно. У мене ще, ну, у мене тільки <laughs> один джин єдиний є. Тому якось так, було би класно залутати біта. Прям не знаю, мені дуже подобається. Погнали. Spirit Wars. Ось. Залутаємо одну перемогу і побачимо, що взагалі падає з цих ангельських дропів. Я, до речі, Менді взяв. Пу-пу. Пу-пу-пу. Nice. Сюди. Nice. А в мене ж аура, та? З'являється, тільки вона якось дивно, вона періодично з'являється. Не тоді, коли ти там damage наносиш чи ще щось, а просто з'являється якось рандомно. Мабуть, через якийсь період часу. <laughs> Ну, максимально дивно, я не знаю. Я максимально дивну абілку взяв. Максимально useless, мені здається чомусь. Bro. Але в мене, ну, дуже класні тіммейти. А, до речі, я тільки помітив, у мого тіммейта ангельський скін на біта. Це дуже класний, до речі. Пу-пу. Попаду по комусь? На жаль, ні. На жаль, ні. Nice. Bro. Bro. Пу-пу-пу. Блін, а ці чортики нам зараз демеджа нанесуть. А, наскільки я пам'ятаю, в цьому режимі краще всього грати. Ну, типу, damage наносити не. Боже, nice, законтрив. Не від цих чортиків, які з'являються, а саме якраз самому. Самому йти до ворожої бази і наносити damage. Боже.
Це мені, ну, типу, якщо я правильно пам'ятаю, це найбільш працююча техніка. Nice, nice. Ми її типу просто добили. Це дуже класно. <laughs> Але не знаю, мені максимально не подобається він. Як і минулого разу, так і цей раз. Такс. Залітає у нас ангельський дроп. Not bad. Але в мене питання, а чого тільки один? Чого тільки один дроп, якщо тут пише X2? Це нормально? І тут, ну, типу, в мене. А, стоп, ні, тут 3 пише. Я вибачаюсь, а що це за баги? Ну, типу, у мене тут пише 3 ангельських дропи. А тут дивишся, 2 пише. А, типу, а зібрав я тільки що одного. А як це працює? Я вибачаюсь. Це максимально дивна штука, максимально дивна. Так, але тим не менше, ми можемо 15 дропів лутати кожних 3 дні. Ну, типу, якщо все добре відіграти. Ну, мені здається, це імба. Це імба, тому що, ну, багато нагород, <laughs> багато скінів можна буде залутати, тому. Мені подобається цей поки що івент. Пишіть, як він вам, чи зайшов, чи ні. Ну, це тупо старий івент, просто трошки покращений. Тому якось та, залітайте на Twitch, ми там постійно стрімимо, які штуки робимо. Ось. А з вами був Семпай, і всім гентай.